Слотокінг. Королівський сезон починається.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на дев'ятнадцяте липня. Звичайно, найбільше сьогодні інформації про Одесу, оскільки її атакували ракетами різних типів. Будемо в деталях говорити. Це найпотужніший ракетний обстріл Одеси від початку Великої війни. Ну і ворог таким чином намагається тиснути і на Україну, і на весь світ у контексті виходу росіян із зернової угоди. Крім того, росіяни втратили ще одного комбрига на фронті внаслідок точного удару українського дрону або ж ракети. Будемо про це говорити в деталях. І про наші успіхи біля Кліщіївки так само. Рухаємось до карти, не втрачаємо часу. Отже, ситуація біля Куп'янська нас цікавить, оскільки ми знаємо, що там зосередив ворог дуже багато і живої сили, і техніки. Говорили про стотисячний контингент лише на цьому уривку фронту, на цьому відрізку від Куп'янська до е, власне Лиману. І бачимо, що за останню добу не змінилася тут ситуація, але за останні тижні тут ворог мав перевагу і зумів просунутися. Я нагадаю на таймері, що кілька днів тому було внесено зміну біля Масютівки, біля Лимана Першого в районі ріки Оскіл щодо просування росіян. І це просування доволі значне, хоча це невеликий відрізок фронту між двома населеними пунктами, три кілометри приблизно, але на глибину зуміли росіяни тут прорватися, якщо рахувати від зеленої лінії, сіру зону включати, то приблизно на два з половиною кілометри в найдальшій точці, навіть трохи більше. Тобто два кілометри твердо можна зараховувати просування ворога на цій ділянці фронту. Мета ворога, нагадаю, відкинути українські війська за ріку Оскіл, зайняти ліси біля Куп'янська, на північ від Куп'янська, і продовжувати наступальні дії від Лиману Першого в бік Синьківки до Куп'янська далі. Ну там кілометрів десять все-таки залишається на території, яку контролюють наші військові. Біля Синьківки так само точаться доволі активні бої, тобто ворог наступає не лише біля Масютівки, там північніше, але і поруч з Лиманом Першим є село Синьківка, на яке теж продовжується цей тиск. Ну і пишуть у нашому генштабі, що на Куп'янському напрямку наші військові стійко тримають оборону. Противник завдавав авіаційних ударів тут біля села Кислівка і також артилерійських мінометних обстрілів по Синьківці, яку ми вже згадували, безпосередньо по Куп'янську, також Дворічна та інші населені пункти у цьому районі були обстріляні. Далі ми рухаємося по трасі, от жовта траса Куп'янськ-Сватове, доходимо до Новоселівського і констатуємо, що тут за останню добу нічого не змінилося. У нас якраз мапа вже на дев'ятнадцяте число на початок сьогоднішнього дня оновлена. Ну і бачимо, що біля Новоселівського бої точаться, але вдається тут ворога зупиняти, зупиняти їхній рух. Якщо хтось переживав щодо Новоселівського і прориву якогось з росіян саме от в район Берестового, туди до кордону, то наразі цього прориву не відбулося. І сподіваємося, що вдасться тут росіян на тих же рубежах, які ми бачимо на карті, зупинити, але ситуація біля Новоселівського, звичайно, що напружена. Ще одна ділянка фронту, яка привертає тут нашу увагу, це Кармазинівка, це південніше від Новоселівського. Чому? Тому що тут протікає річка Жеребець, вона така блакитна, блакитна тоненька лінія, ось я по ній зараз чорним так намалюю цей відрізок. Отже, так тече приблизно русло річки. Біля Кармазинівки ворог, як бачимо, зумів прорватися на західний берег, на правий берег ріки Жеребець, бо тече вона тут на південь. Отже, це такий собі плацдарм, який росіяни організували вже на тому боці річки, що дозволяє їм, чи створює передумови, скажімо так, для подальшого руху до адмінкордонів саме Луганщини, де вона тут з Харківщиною межує. Отже, ворог старається тут розширити цей плацдарм. Якщо ми поглянемо на альтернативну мапу від того ж Кравчука, то побачимо, що тут ситуація ще інакше виглядає. Тут фактично цей плацдарм у нас тягнеться, от якщо наблизити, то ми побачимо річку, тобто от річка Жеребець, вона тут вигинається. Біля Кармазинівки значно південніше цей плацдарм починається, захоплює лісок, який є на березі річки, такий невеличкий такий масив, і далі тягнеться вгору до села Ковалівка. Фактично, от Ковалівка окупована і навіть переходить річку Ковалівка теж окупант, річку Жеребець в районі села Ковалівка теж окупант. Тобто фактично тут у нас трохи складніша ситуація, цей плацдарм на іншій альтернативній мапі виглядає трохи протяжнішим, оту довжину, трохи більшим по площі, ніж на мапі Deep State, хоча, хоча принципово це та сама ситуація, просто про площу йдеться, про квадратні, скажімо так, метри чи кілометри, де ворог присутній. Це от ситуація біля Кармазинівки. Ну і так само ще одна небезпечна ділянка фронту, або цілий район ведення бойових дій, це Лиманський напрямок безпосередньо. Це Невське, Терни, Ямполівка, Торське, до Діброви, до Кузьминого, Серебрянські ліси. Тобто тут такий вже великий район ведення бойових дій, доволі об'ємний. І тут продовжуються бої, перш за все, у Серебрянському лісництві, тобто на південному цьому напрямку, вже біля ріки Сіверський Донець. І тут намагаються закріпитися в районі лінії електропередач у лісах Серебрянських. Ця лінія неодноразово потрапляла на різні відеозйомки, хроніки бойових дій і, власне, по тому ж рубежу продовжуються тут бої. Ну, якщо ми вже заговорили про саме Луганщину, то згадаємо про сьогоднішню важливу подію, саме знищення в районі Луганська, в районі Ювілейного. Бачимо, цей населений пункт є передмістям Луганська, трохи на захід від міста розташований, приблизно за там Менше десяти кілометрів від Луганська. І саме в тому районі біля Ювілейного було знищено високоточним ударом російського командира бригади, так званого героя Л Н Р, комбрига другої окремої мотострілецької бригади так званої Л Н Р терористичної. Звати його Денис Іванов, позивний Ташкент. Ось цей персонаж на наших екранах. Бачимо, там зірочка так званого героя Л Н Р висить у нього на уніформі. І, значить, повідомлено, що в його автомобіль влучив дрон «Камікадзе», це самі росіяни вже визнали, або ж інша версія: ракетного удару було завдано по базі в селищі Ювілейний біля Луганська. Вибирайте той варіант, який вам більше до вподоби. Поки що це якраз інформація, яку росіяни самі розповсюдили, вони там скарбять, що називається, тим паче, що Іванова, він же Ташкент, називали легендарним комбригом, він часто з'являвся на екранах російської телепропаганди, ну і це для них така значна втрата. Важливо, що знову працює наша розвідка, точно виявляємо ми і переміщення маршрути російського командного складу окупантського, і б'ємо також по їхніх базах. Отже, ще один фактично такий успіх маємо у цьому контексті. Ну і це дуже доречно зараз було би нагадати про наш збір у цьому місці. Ми збираємо якраз на дрони-бомбардувальники, дрони «Камікадзе» для аеророзвідки наших сил спеціальних операцій. Наш колега Фахрудін Шарафмал Фарід збирає триста сорок тисяч гривень для того, щоб силам спеціальних операцій, їхнім аеророзвідникам здобути ці дрони, закупити їх. Там йдеться про три дрони «Камікадзе», один бомбардувальник і також станцію керування до цих дронів. Ми вже більше половини зібрали цієї суми, і я зараз в огляді карти, друзі, закликаю вас долучатися до цього збору, аби ми швидше його закрили. Дякую всім за увагу і рухаємось далі до карти. А далі будемо, власне, від Ювілейного, від Луганська танцювати у бік безпосередньо Бахмута. Так, це ми вже до Авдіївки перенеслися. Бахмут. Отже, Бахмут на наших екранах, і сьогодні маємо і звідти радісні новини, якраз з району на північ від Бахмута, Оріхово-Василівка. Про цей район прозвітували сьогодні в нашому генштабі, що ворога вдалося вибити ще з висот біля траси, яка прямує тут на Слов'янськ і на Харків. Тут на, станом на ніч, на початок цієї доби на Deep State мапі мало змін, але вочевидь, що йдеться про ось цей район на північний схід від Оріхово-Василівки, між Залізнянським трасою і Оріхово-Василівкою. Ми не знаємо, наскільки вдалося багато звільнити тут території, зайняти висот, але формулювання від речника нашого Генштабу Збройних сил України Андрія Ковальова були цілком позитивні і оптимістичні. У ході ведення бойових дій російські окупанти вимушено відступили з позицій північно-східніше Оріхово-Василівки. Це якраз той район, який ми з вами позначили. Тобто на північний схід від Оріхово-Василівки ворога вдалося вибити. Таким чином ми наближаємося до висот, звідки можна вести прицільний вогонь по Берхівці, по Дубово-Василівці і фактично зачищати весь це, все це крило, весь цей фас, власне, на північ від Бахмута. Дуже важливо саме цю територію зачистити від ворога, і тоді буде ще краща ситуація, ще кращі передумови у нас для звільнення Бахмута. Отже, наші військові герої тут стараються, продовжують натиск на ворога, і біля Оріхово-Василівки ми маємо позитивні зміни. Я лише нагадаю, що такі зміни були так лаконічно, локально відзначені на мапі Deep State за останні дні, але зараз тут ситуація ще змінилася. Ну і для порівняння ще глянемо, що нам тут на іншій карті показують на північ від Бахмута. Дуже швиденько туди перенесемося. Отже, бачимо, що дійсно наші тут закріпилися вже на трасі, тобто жовтий колір вже присутній на трасі Е сорок, яка веде на Слов'янськ, на Харків, і вдається в бік Залізнянського ворога тіснити. Вже навіть ми перейшли на той бік траси, на північний бік, і фактично тут закріпилися наші військові. Крім того, величезна сіра зона поблизу Оріхово-Василівки вже охоплює всі поля аж до висот над Берхівкою, фактично над Дубово-Василівкою, перепрошую, до Берхівки ще трохи далі тут потрібно, над Дубово-Василівкою, тобто, в принципі, завдання зачистити цей північний фланг зберігається, але успішно його крок за кроком виконують наші військові. Ну і повертаємося вже безпосередньо до Deep State карти і рухаємося, рухаємося далі по району Бахмута. Отже, у нас сама лінія бойового зіткнення біля Бахмута не змінилася. Тут бої продовжуються в районі Ставочка біля Хромового. Ось цей район я маю на увазі. Тут працює активно наша артилерія по цьому району, щоб ворога звідти відтіснити і зуміти вже зайти на західні околиці Бахмута повноцінно. Ну і також у нас багато, звичайно, новин по Кліщіївці, тому рухаємося безпосередньо до Кліщіївки, до Андріївки. Ми бачимо, що загалом лінія бойового зіткнення або присутність окупантів тут вже йде по водній такій перешкоді. Тут є ставок і тут є річка, яка протікає, такий ручай чи невеличка річка по Кліщіївці. І фактично тут ще ворог присутній, його вдалося відтіснити за останні дні саме до цього рубежа, тобто крайні вулиці, крайньо західні вулиці Кліщіївки вже в сірій зоні або ж навіть під контролем українських військових. Йдеться про боротьбу за висоти, адже якщо ми віддалимо карту, ми побачимо тут таке темне забарвлення, яке свідчить про те, що тут йде така гряда висот. Ці висоти часто позначають, власне, от, чисто цифрами. Наприклад, висота двісті п'ятнадцять і сім, де йдуть дуже активні бої за неї, і з'являлися також кадри з повітря, де видно, що цей район всіяний буквально тілами військових. Росіяни кажуть, що це якраз військові Збройних сил України, що це такі великі втрати під час штурмів. Але це лише один квадрат, і ну важко сказати, чи це так чи ні, ідентифікувати із неба, так би мовити, з такого загального плану дуже складно, але ми маємо розуміти, що дійсно штурми, атакуючі дії, наступ – це завжди втрати. Це завжди втрати, і е, цілком, що ворог може маніпулювати такими кадрами на свою користь, скажімо так, тому треба дуже так спокійно це сприймати, хоча водночас ми розуміємо, що такі операції, вони є надзвичайно непрості, складні і так само несуть за собою втрати. Отже, за Кліщіївку йдуть активні бої, успіхи є, є наше просування. Це просування зафіксовано наших військ значне за останню добу. Отже, ви бачите це на карті, наскільки блакитна лінія посунулася східніше в бік Кліщіївки. Тобто все це кілометрова фактично сіра зона вже зайнята нашими військами. Тобто на кілометр вдалося ще наблизитися, бої йдуть вже безпосередньо у цьому населеному пункті у Кліщіївці, і напрямки ударів залишаються все тими ж. Тут є на північ від Кліщіївки один напрямок удару і інший між Кліщіївкою і Андріївкою. Тобто та, так, таку ми бачимо зміну ситуації. Поступово наближаємося ми до звільнення Кліщіївки, до констатації вже звільнення цього населеного пункту. Всі опорні пункти біля населеного пункту, біля села ворог втратив. Ще продовжуються бої безпосередньо в селі, яке нижче розташоване. Отже, якщо наші військові зайняли ось цю лінію висот західніше Кліщіївки, то далі йде ще одна лінія вже за селом, вже паралельно от вище на, на північ від Андріївки. Саме село Кліщіївка розташоване у низовині, відповідно, там оборонятися ворогу буде в цьому селі складніше від вогневого контролю із висот з боку наших військ. Ну, ось така у нас тут складається ситуація, і будемо далі пильнувати. Маємо два найближчі дні, які можуть стати вирішальними для Кліщіївки. Зараз на ранок була оперативна ситуація така, що вибили росіян з лісопосадки на південь від содового товариства в районі Кліщіївки. Це якраз все в деталях цей район. Крім того, удар в цьому напрямку дозволив скувати дії росіян в напрямку села Кліщіївка. В самому селі тривають запеклі бої за контроль над околицями біля висот. І росіяни намагаються регулярно контратакувати, а Збройні сили України за цю ніч вдалося їм зайняти ще низку позицій. І зафіксовано значне просування Збройних сил України і в напрямку Андріївки і Кліщіївки. Отже, ситуація тут у розвитку наразі перебуває. Крім того, ворог несе значні втрати в артилерії, не тільки на Бахмутському напрямку, де наша артилерія дуже активно перемелює окупантів, але й на самому південному відрізку фронту. Це район Вугледара, це район Великої Новосілки, Макарівки і далі, далі в Запорізька область.
Ну і крім того, у нас є кадри таких багатих трофеїв наших військових. Тобто, крім того, що знищено знову за добу більше тридцяти одиниць ворожої артилерії, ще вдається трофеїти цінні речі, ці, цінні САУ, зокрема. І от з'явився такий сюжет, так, відео від Карпатської Січі, це батальйон, який воює в складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, де хлопцям вдалося отримати як трофей «Гіацинт С», самохідну артилерійську установку. Дуже цікаву, якісну. І от як радіють наші військові на цьому гіацинті, чи появі цього гіацинту на озброєнні вже в наших військ, можемо почути і побачити.
В першій сотні Б Т Р, в другій Б М П, а у третій сотні будуть свої САУ гості.
А у нас тюльпани, гвоздики, піони.
Піон, піон. О-го-го-го.
Карпатська Січ! Ти найкращий!
Ну тож, бачимо, власне кажучи, радість наших військ таким трофеєм. Ну і рухаємося далі до Авдіївки. Тут в Авдіївці є інформація про спробу російської атаки в районі шахти Трудовської біля Красногорівки. Це якраз північна частина оборони Авдіївки, але про якесь просування вороже тут не йдеться. Авіаційні удари, знову бомбові було завдано по Авдіївці. Ну і це, в принципі, всі новини за добу із цього району. Крім того, ворог намагається далі атакувати дуже активно в Мар'їнці. Не покидають цих спроб тут окупанти і тримається тут наша оборона абсолютно героїчно в районі Мар'їнки. Ну а далі вже оглянемо якраз Бердянський напрямок, хтось його Шахтарським називає напрямком. Тут у нас тривають бої біля Старомайорського урожайного. Це, я нагадаю, на південь від Макарівки, ось цей район. На жаль, немає за минулу добу якихось просувань значних і уточнення лінії, лінії бойового зіткнення, тобто лінії фронту. Бачимо, що є якраз більше таке просування в районі Новодонецького відзначено наших військ. Ще на кілометр приблизно сірої зони стало менше, і вона перейшла під контроль наших військових. Це, безумовно, добра новина, але якраз з району Старомайорського урожайного тут немає новин про просування, тут ворог вперся і намагається втримати ці два населені пункти. Ініціатива далі належить нашим військовим. Де ворог намагався контратакувати, то це Рівнопіль. Це район біля Рівнополя, тобто на захід від Старомайорського. Ось тут проводили в сірій зоні росіяни контратаки, Приютне, Рівнопіль, намагалися якісь свої позиції відіграти, але не вдало абсолютно. Ну і також сам російський канал Воргонзо каже, що українці все-таки біля Старомайорського просунулися, але це російські воєнкори так звані, І ми не маємо підтверджень від наших джерел, тому обережно ставимося до таких заяв. То сьогодні вони кажуть, що українці десь просунулися, а завтра заявлять, що доблесна російська контратака відкинула там українські війська і так далі. Ці трюки нам цілком, цілком знайомі. Отож, така у нас ситуація загалом більш-менш завмерла на карті, але не на реальному полі бою. В районі якраз Великої Новосілки, це той же Старомлинівський напрямок, або ж ще називають його Бердянським напрямком. Ну і далі рухаємося безпосередньо до Криму відразу. Сьогодні менше буде уваги до Запорізької області. Ну, ще скажу хіба що про Василівський напрямок. П'ятихатки, Жереб'янки, Лугове. Тут продовжуються наші атаки. Не вдалося військовим нашим прорватися раніше на Жереб'янки. Зараз кажуть, що більше активності північніше спостерігається в районі Лугового. Ну, це знову ж таки сусідній від Жереб'янок відрізок фронту, більше від Лобкового до Лугового, скажімо так. Намагаються тут тиснути північніше Жереб'янок, обходити цей населений пункт, що навіть по мапі виглядає доволі логічно, що можна обрізати Жереб'янки теоретично по трасі і оточити їх, і відповідно звільнити так цей населений пункт. Ну, але ми не знаємо місцевості, які там укріплення, а там укріпрайон біля Лугового доволі серйозний, і треба прикладати чимало зусиль, щоб туди прорватися. Отже, ще на південь рушимо і поговоримо про Крим, тому що у Криму сьогодні теж було зранку дуже гаряче. Йдеться якраз про східну частину Криму, а саме про район Феодосії, ще називають його Кіровським районом, тому що тут поруч Кіровське не переіменоване. Отже, біля містечка Старий Крим, а тут вже гори починаються, такі підвищення. Там є полігон, і цей полігон зранку спалахнув і почали детонувати там боєприпаси дуже активно. Причому настільки активно, що довелося окупаційній владі звідти евакуйовувати населення. Ви бачите, наскільки потужні вибухи, місцеві телеграм-канали це поширюють. І, власне, довелося евакуювати дві тисячі людей звідти з чотирьох сел, сіл невеликих. Отож, вже три чи чотири години детонують ці снаряди впродовж сьогоднішнього ранку. Невідомо, чи вже погасили цю пожежу, але казали, що два дні можуть гасити її, така попередня була оцінка. Траса Таврида поблизу Феодосії була перекрита через ці вибухи, адже бачимо, що ця траса йде вздовж полігону, вздовж Старого Криму. І якраз в районі от Феодосії Старого Криму організували тимчасовий об'їзд цієї траси, адже небезпечно навіть рухатися автомобілями в цьому районі. Та така ситуація. Було поширено фейкову інформацію, нібито від Кирила Буданова, що це українські спецслужби і диверсанти організували ці вибухи на полігоні.
Але ні, вже ГУР спростували цю інформацію, цей фейк, цей вкид. Кажуть, що нічого спільного з реальністю він не має. Ну і також цієї ночі в Севастополі полювали на дрони, там було гучно. Кажуть, що п'ять дронів збили, ну але це така дуже загальна інформація. Які саме об'єкти були атаковані, чи були прильоти, зараз важко абсолютно сказати. Ну і телеграм-канал «Кримський», який веде один із українських військових, повідомляє про Скадовський, про прильоти у Скадовську. Там якраз, власне, прильоти, очевидно, пов'язані із ракетами Storm Shadow, тому що тут на приморському узбережжі, ну, мало що ще може долетіти, а тут, як ми знаємо, в Скадовську є і штабні якісь об'єкти, от, наприклад, двадцять другого армійського корпусу російського, цілком може прилетіти знову по командному пункту, і найближчі дні почитаємо якісь некрологи про російських генералів чи полковників, які могли внаслідок цього удару загинути. Ну а тим часом росіяни обстрілювали із території Криму, зокрема Одещину і Одесу. Цієї ночі дуже активно ракетами обстрілювали. З самого Криму суходолу запускали протикорабельні ракети «Онікс». Є такий у них комплекс якраз наземний, який запускає ці протикорабельні ракети. Ну і крім того, власне, було запущено Х двадцять два і калібри із російських кораблів і ракетних катерів. Якраз ми бачимо ці запуски на нашому екрані. І от всі ці ракети, десятки ракет летіли у бік Одеси. Там, власне, сили П П О працювали на максимумі, збивали і шахеди, які спочатку йшли хвилями, щоб виснажити систему П П О, а потім вже йшли ракети. По пошкодження значні. Ми бачимо, власне, кадри з самої Одеси, як працюють рятувальники, гасять пожежі там на ринку, самий кілометр були загоряння дуже серйозні. Бачимо кратери, просто вирви посеред вулиць Одеси. Коли прилітає ракета Х двадцять два і влучає просто в землю, то з'являється така яма, яку ми бачили. Вибито вікна у величезній кількості будинків, квартир. Основним, основною ціллю була портова інфраструктура. Били по кранах, били по рейках підвозу вагонів, так, у порт, і намагалися, власне, знищити максимально росіяни інфраструктуру зернового експорту із Одеси у порту. І якраз бачимо пошкоджені крани. Взагалі цих ударів, на жаль, було доволі багато. І дехто з одеситів фільмував все це на телефон, хоча робити так не можна. От бачимо приліт теж в районі порту, розбита залізниця і кран. Це скріншот із одного з відео, яке поширилося активно мережами. І там хтось із балкона зафільмував, бачите, яку кількість влучань і пожеж десь у районі там порту. І якраз Одесити описують цю ніч як просто таки пекельну, і мер міста Труханов казав, що такої ночі не було взагалі за ці майже півтора року Великої війни, навіть близько такої кількості ракет ворог не випускав. Отже, я розкажу про те, що насправді було випущено шістнадцять калібрів, з них тринадцять було збито. Повернемось до карти, щоб вона у нас була перед очима. тринадцять з шістнадцяти калібрів було збито, і також було запущено вісім крилатих ракет Х двадцять два із літаків дальньої авіації Ту двадцять два М три. Якраз ці Х двадцять два ракети, які є, нагадаю, теж протикорабельними, проти авіаносців їх застосовують, то їх збити не вдалося. І тобто це може те, що ми зараз бачили на скріншоті, це результат влучання ракет Х двадцять два. Вони не дуже точні, але дуже руйнівні. Шість крилатих ракет «Онікс» так само з берегового ракетного комплексу «Бастіон» із Криму було запущено. Теж руйнівні доволі такі ракети загрозливі. І було збито керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, яку із Су тридцять п'ять винищувача запустили росіяни. Ну і так само тридцять два шахеди, з яких двадцять три вдалося збити, дев'ять збити не вдалося. Але не всі ці шахеди летіли по Одесі, бо вибухи лунали і в Житомирській області на об'єкті інфраструктури, і в Херсоні Дім культури постраждав. До речі, є кадри з Коблево при Чорноморського містечка курортного, де теж загорілося внаслідок влучання шахеда, вочевидь, одна із будівель, нагадує вона будівлю якогось відпочинку, санаторну будівлю. Це чи по дорозі на Одесу цей шахед летів і його збили, він впав, чи, власне, і ціллю був цей будинок, зараз важко вже сказати. Отже, багато було влучань, в Херсоні Дім культури, вибухи в Кропивницькому було чути. Дуже масштабна атака, і, очевидно, вона пов'язана з тим, що росіяни намагаються всіх шантажувати, змусити прийняти свої умови зернової угоди, але цього не буде. На шантаж не піддаємося, з терористами перемовин не ведемо, продовжуємо спротив ворогам і наближаємо нашу перемогу. Друзі, якщо вам було цікаво сьогодні цей огляд подивитися, поставте лайк під ним, напишіть свій коментар, це важливо. Ну і ми сподіваємося, що ця ніч буде спокійнішою вже сьогоднішня, а завтра ми отримаємо більше переможних новин від наших сил оборони із найважливіших, найгарячіших напрямків фронту. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.